Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо королівський пляцок без крему на дріжджовому тісті. Дуже зручно те, що все випікається одним коржем. Для приготування макової начинки я використовую сухий мелений мак. Мак заливаємо молоком, кладемо на вогонь, проварюємо, щоб молоко повністю випарувалось. Замість макової начинки можна використати, наприклад, сирну начинку. Додаємо масло, мед, за бажанням можна додати родзинки чи цукати. Перемішуємо та відставляємо в сторону. Для горіхової начинки горіхи найкраще підсмажити на сухій сковороді приблизно хвилин 5-7. Далі приготуємо тісто. До дріжджів додаємо цукор, перемішуємо, залишаємо на хвилин 10, щоб дріжджі розчинилися. До просіяного борошна додаємо м'яке вершкове масло, перетираємо руками в крихту. Додаємо дріжджі, сметану будь-якої жирності, жовтки, білки нам знадобляться для приготування начинок. Замішуємо м'яке тісто. Прикриваємо харчовою плівкою чи рушником та залишаємо в теплому місці на 1 годину. Не слід очікувати, що тісто сильно підніметься, воно лишень дещо збільшиться в об'ємі. Далі тісто розділяємо на 4 рівні частини. Готуємо макову начинку. 2 білки збиваємо в піну, поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стабільних піків. До макової маси додаємо збиті білки, обережно перемішуємо.
Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Готуємо горіхову начинку. Знову збиваємо білки з цукром, тільки цукру я додаю 1 столову ложку. До збитих білків додаємо подрібнені горіхи, перемішуємо. Робочу поверхню злегка підсипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо тісто діаметром трохи більше розміру форми. Перекладаємо тісто у форму, формуємо бортики. Форму для випічки я застелила пергаментом. Зверху на тісто викладаємо макову масу. Розкачуємо другий шматочок тіста та прикриваємо макову начинку. Зверху викладаємо горіхову масу та знову прикриваємо тістом. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. На третю частину тіста викладаємо густе варення, бажано з кислинкою. Додам, що приготовані джеми чи варення з додаванням пектину не підходять. У мене замість варення консервована вишня, до неї я додала зовсім трохи крохмалю. Прикриваємо тістом. Сформований пляцок зверху прикриваємо рушником та залишаємо в теплому місці на 1 годину. Випікаємо пляцок при температурі 175 градусів приблизно 45 хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Готовий пляцок злегка охолоджуємо у формі, а тоді перекладаємо на решітку до повного охолодження. Зверху можна посипати цукровою пудрою, полити шоколадною глазур'ю чи розтопленим шоколадом. Виходить дуже смачний, м'якенький та поживний пляцок. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!